Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew, і я, знаєте, так подумав, що треба вже готуватися, скоро літо і повернення Криму, і треба готуватися до цього. Тому я не буду агітувати, що треба купувати сонцезахисні окуляри, але треба взяти з собою плавки, кому купальники. Друзі, беріть все, що вас врятує від палючого кримського сонечка, тому що скоро, дуже скоро будуть гарні новини і Крим повертається в Україну. А сьогодні ми поговоримо з вами про мегаконтейнери, які зараз з'явилися в продажі. І, блін, друзі, 2485 гривень коштує набір із 45 контейнерів, які ми маємо сьогодні відкрити, аби зрозуміти, просто зрозуміти, чи потрібні вони, чи коштують вони цих грошей, або взагалі це якась шляпа. Тому давайте пішли в танки і будемо розбиратися.
І так, друзі, у нас з'явився такий дуже-дуже-дуже крутющий набір. Це мегаконтейнери. І цих мегаконтейнерів у нас 45 штук. За 45 штук вони просять 2485 гривень. Це просто якась нісенітниця. Зараз ми відкриємо всі 45 контейнерів і побачимо, що, друзі, нам з них випаде. Зараз подивимося, що може взагалі випасти з цих мегаконтейнерів. Я вважаю, що це найдорожчі, але найкращі контейнери, з яких дропається дуже багато нормального луту. І давайте, друзі, якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайк і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити саме важливе, що є на моєму каналі. І так, друзі, відкриваємо перший контейнер. До речі, в мегаконтейнери додали каро. Нарешті, всі ті, хто хотіли собі каро, можуть його відкрити. Подивимося, що буде нам падати. 250 золота. Друзі, я не буду рахувати, скільки золота нам впало, але я гадаю, що це можна зробити тому, кому потрібно. 10 тисяч вільного досвіду. Це реально прикольно. Стосовно того, що може випасти, друзі, дивіться, скільки колекційних танків і прем-танків 10 рівня, також є танки 9-го, тут дуже багато танків. І давайте ще подивимося, що містить один танк зі списку з ймовірністю 5%. Тобто це більше, ніж в інших контейнерах. Звісно, якщо ми не беремо там контейнер Баджера. В контейнері Баджера він з 20% ймовірністю випадає. Ну і тут є ключі, є золото, все, що ви любите. Давайте відкривати далі.
Знов таки, друзі, 10 тисяч вільного досвіду, 300 голди, я думаю, що це непогано. Вільний досвід дуже цікава річ, і подивимося, давайте наступний контейнер. Треба нам вибити 100 тисяч золота. Тут двушечка падає, 1000 падає просто за відкриття, і 1000 10 подковочок ми відкриваємо, і нам падає ще 1000. Тому це дуже цікаво. Також в цьому наборі є СТРВК, тут є КПЗ 50 тонн, ВК 9001П. Тут дуже багато всього, друзі. І можна також подивитися, що тут є із ресурсів. Тут просто такий величезний набір цих танків, друзі, може дропнутись 360 днів према. Звісно, там ймовірність буде невеличка. Може 100к голди, 1 мільйон вільного досвіду. Ну і решта тут є там теслагани, вискочки, вогнегарпуни і решта всякого чого. Ну тут просто не розповісти все. Я думаю, що треба відкривати потрошку. Ми повідкриваємо зараз все і подивимося. Тут випадає вільний досвід, сертифікати 2 штуки X5, 500 всього вільного досвіду і 350 голди. Давайте, давайте, друзі, дай wargaming нам щось цікаве. 3 нагороди, 4 Т-34. Блін, це танк 8 рівня, прем, 2000 вільного досвіду, 300 золота. Я думаю, що це реально прикольно. У нас вже відкриття, ми відкрили 5 контейнерів, на п'ятому нам дропнувся танк 8 рівня. Окей, давайте далі, друзі, крутити. 300 золота. Чомусь дві нагороди взагалі, я не розумію, чому падає нам дві нагороди, але хочеться, щоб щось падало більш цікавіше, там 4, а є і 5 нагород. Тобто, в залежності від того, як нам фартане. Нам ми маємо взяти взагалі, блін, ну тут і ключ, і контейнер збери їх всі, які ми також відкриємо, 1000 вільного досвіду, 250 золота, друзі. Давайте ще крутнемо. 5000 вільного, 250 золота. До речі, чомусь сьогодні падає якось трошки малувато падає вільного. Давайте відкриємо одразу збери їх всі. Подивимося, що збери їх всі нам тут принесе. А збери їх всі нам приніс всього 1х4, і це дуже прикро, друзі. 37 контейнерів у нас лишається, нам треба якісь пару десяточок і максимум голди вибиті з цих контейнерів. Блін, знов збери їх всі. Прикольно, давайте і 500 голди, до речі. Давайте одразу відкриємо збери їх всі. Ну, наступним його відкриємо. Відкриємо ще один мегаконтейнер і подивимося, що буде падати. 250 золота. Блін, ну що таке? 250. Він колись дасть там 5 тисяч, 50 тисяч.
350 голди. Не цікаво, дуже не цікаво. Відкриваємо збери їх всі. До речі, також може, окрім збери їх всі, чорні скриньки падати. Чорні скриньки теж цікаві. Ну, збери їх всі, бачите, друзі, тут нічого такого не випадає цікавого, але давайте попробуємо ще. 34 контейнери в нас залишилось. І, до речі, друзі, дякуємо нашому другу за те, що він надав таку можливість зробити цей відос з відкриттям цих контейнерів. Сірий, дуже тобі вдячний за це. Весь день чекав, поки я прийду. 300 голди впало, плюс 1000 тих, які падають за 10 сертифікатів, за 10 підков. Окей, давайте ще відкривати. Полторушка золота і збери їх всі. Це вже трошки більше. Це саме те, що вже нам було потрібно. Це краще, ніж те, що було до цього. Ну, давайте відкривати. Опа, опа! Косарь золота. Ну, це тому, що випало нам нагороди 7 підков, тому ми забираємо ще косарик золота. Ну, друзі, поки що ми йдемо дуже непогано. У нас ще десятки, я вважаю, що попереду, а взагалі має бути 100к голди, 14 днів прему. Окей. Ну, прем — це така штука, яка не дуже нам цікава і дуже, скажімо, ну таке, його можна фармити там в будь-яких якихось, не знаю, там, вони ці дні прийом аккаунта падають і окремо його купувати, я не думаю, що треба. Але ми одразу зараз тут подивимося, що у нас буде випадати. Я просто хочу, щоб випало 100к голди. Не знаю, скільки їх треба відкрити, щоб шанс цей на 100к голди був. Блін, 250 золота. Come on, друзі. Чуваки, блін, wargaming, я купую набір за 2485 гривень, і ви мені даєте таку шляпу. Ну як це так? Давайте нормально насипайте вже. Тим більше, блін, людина донатить в гру просто регулярно, постійно. Дайте щось нормальне, дайте лям вільного досвіду, дайте 100к голди. Дайте каро, нехай каро людині випаде, він дуже хоче каро. Не хоче він 250 голди, він хоче каро. Давайте нам каро. Ключ від замкненого 500 золота. До речі, ключі від замкнених контейнерів теж нормальна тема. Їх можна міняти або на голду, або повідкривати замкнені контейнери, які, до речі, дуже скоро будуть в грі. 750 голди — це вже покраще, але має бути більше. Дайте там 20к, дайте 15к, дайте 100к. 250 золота.
Мені не подобається взагалі сьогодні те, що падає. 1300 голди і контейнер збери їх всі. Не подобається, дуже не подобається. 300 золота. Мені подобаються ці контейнери, тому що в них реально щось падає. Там ймовірність того, що може нападати норм, от дуже висока, але чомусь я не розумію. От реально, збери їх всі, взагалі одна шляпа. Ми вже відкрили 25 контейнерів. Це 25-й контейнер ми відкриваємо. Лікан, друзі, ну, умовно кажучи, та, ми вже два танки забрали. Ну, сьомий рівень, але сам по собі танчик гарний. Давайте подивимося, я не знаю, чи у Сірого є цей лікан, чи немає лікана. Так, лікан у нього був. А, ні, лікан йому дали, не було лікана, тому я хотів подивитися, чи є в нього компенсація за лікана, і яка вона б та компенсація була. Якісь там сльози, мабуть. Хоча можна подивитися було компенсацію за лікан. Блін, ну 300 голди, come on, друзі. Wargaming, давай просинаємося там. Даємо, накручуємо нам нормальних. Блін, come on, це взагалі не серйозно. Треба щось більше, ніж оце все. Треба. Я взагалі не розумію. Я хочу відкрити, щоб там щось впало. Щось впало нормально. До речі, замкнений контейнер, переправа, тут може бути СТРВ. Ну, це такий гівняний контейнер, на нього витрачати ключі не варто. 350 золота. Мало, друзі, мало. Дуже хочеться побільше. За ту вартість, яку коштує набір, треба, ну, як мінімум, щоб все там по 750 випадало. І то це, 750 це реально мало. Блін, ну come on, Wargaming, що за фігня? Залиште собі преміум аккаунт, дайте 100к голди. Не випадає у нас? Не випадає. Поки що нічого не випадає. Цікавого не випадає. Навіть ці танки, які вони дають, вони дуже такі собі, скажімо, ну, якісь банальні. Або кару дайте. За цю вартість можна було б, типа, і підкрутити на кару. 1300 золота, і то це за 10. За 10. Забуваю постійно, що це підкови тут, блін. Підкова. Тобто в кожному мегаконтейнері випадає 100% вам голда. Але скільки її випаде? Ну тут мені здається, що навіть Wargaming не знає. 300 золота, вискочка, бустери досвіду, сертифікати вільного досвіду.
Ну, це все одно не серйозно, друзі, не серйозно. Таку вартість. І, до речі, друзі, давайте поговоримо про те, чи варто купувати ці контейнери за голду. Друзі, не варто, тому що якщо ви купуєте ці контейнери за гроші, ви гроші потенційно перетворюєте в голду, або вам може випасти якісь танки. Ну, умовно, у нас тут вже випало два танки. І, до речі, хто ще не підписався на мій канал, підпишіться, поставте лайк і дзвіночок не пропускайте. Дуже важливі бувають моменти, які треба не пропускати, і новий контент на каналі. Давайте відкривати. Не купуйте, друзі, за голду, тому що гроші можна перетворити в голду, а голду ви не відіб'єте, якщо ви купите, ну, якщо вам сипати буде так по 350, ну, 60 днів прямо це круто. Це реально круто. А якщо вам буде насипати саме так, як тут зараз насипає, ну це фігня, друзі. Ви не відіб'єте просто затрачену голду, не відіб'єте. Давайте відкривати зараз, збери їх всі, подивимося, що тут ще випадає. Ну, 4. От нам випало 4 збери їх всі, і в яких ніфіга взагалі не падає. І це реально, ну, каже про те, що збери їх всі взагалі нічого не падає. 350 голди. У нас залишилось скільки контейнерів? 5 контейнерів. Тобто ми ще забираємо 100%, забираємо нагороду в 1000. Т-34-3. Блін, це ще одна восьмерка. Прикольно. Давайте подивимося, у Сереги, по-моєму, є Т-34-3 і подивимося на компенсацію. Блін, та в нього немає Т-34-3, де він їх подівав? Окей. Ну, 3 танки ми йому вже вибили. На 10 контейнерів. Ми ще 10-й не закрили, получається, що на 10 контейнерів випадає танк. Ну, якщо ще один випаде, то реально так і буде. Но нам випадає лише 250 голди. А отак, якщо ми нажмемо. 1350 золота, друзі. Блін, wargaming, скільки треба задонатити, щоб випало 100к голди? Я просто не розумію. Ну, для мене це, що падає по 250, для мене це дуже прикро. Мені це взагалі не подобається. Ну, реально, коштують контейнер 2485 гривень. Ну, скільки тих людей, які донатять реально такі гроші? Ну, я думаю, що не дуже багато. І тим, хто донатить стільки грошей, має щось падати цінне, а не оця шляпа. Отакі, друзі, справи. Я просто навіть не знаю, що сказати. По золоту випало не дуже багато і взагалі не дуже багато всього випало. Ключі випали, два ключа випало, це реально прикольно. А от стосовно того, що тут нападало, можна в принципі порахувати, що не так-то і багато випало. І це, друзі, дуже печально.
Тому перед тим, як робити такі речі, ніколи це не робіть, якщо у вас гроші останні. Друзі, також пам'ятайте, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.